Мрійте та дійте! Коли починається мрія, треба діяти, а отже треба бізнес-план. Коли є бізнес-план, потрібне фінансування, а отже потрібен грант. Отримання гранту – це важливий етап для тих, хто прагне реалізувати свій проект, розвивати свій бізнес або підвищувати рівень професійних навичок. Основними моментами є розрахунок бізнес-плану та заповнення заявки. З цим мені професійно допомогли працівники Слов'янського міського центру зайнятості. Отримання гранту може стати поштовхом для вашого розвитку і принести багато можливостей.
Гуртуємося та грантуємося!